Близько десяти років я займаюся ливарством. Спочатку колекціонував, збирав, то мені подобалося з дитинства. Потім якось прийшло таке натхнення, така ідея попробувати виготовляти. Дуже довго я до того йшов, але помалу-помалу доки почало получатися. Суть ливарства полягає в тому, що розплавлений метал, латунь, е, заливається в глиняно-піщані форми. Виготовляється форма і розплавлюється латунь і заливається. У подальшому ви зараз зможете побачити цей процес виготовлення дзвоника. Маємо пісок, зелено-кварцевий, формовочна суміш називається. Маємо такі форми. І такі форми, наприклад. Тоді як поставили вухо, далі талькова присипка, щоб воно файно звідти пісок виходив з середини стержень. І витрамбовуємо далі пісок. Тут робимо ливник. Ставимо у піч.
Я, наприклад, можу виготовити за день близько двадцяти штук. Відлити, обробити, поставити серцята, обшліфувати. За сезон я можу виготовити приблизно близько тисячі штук. Від осені до весни. Я цим займаюся тільки у зимний, якби, період, зимно-весняний. Літом не маю часу на то.